Запліднення у нас відбувається із кнуром. Бачите? Артем зараз проводить запліднення дівчинки внутріматочно. І обов'язково бігунець кнурок. Бачите? Нажовує, цілується. Тільки дівчинку перепутав, в жопу її суне. Дружок, ти куди пішов? Ей, я про тебе ще відео знімаю. Ти куди пішов? Ну, коротше, у присутності кнура, тому що він, оказується, він пішов. О, зараз виявить ще якусь дівчинку там в охоті. Що там? Вже скучно стало, так? Да? Ну все, бачите, зразу помітили. Про те, що запліднення, все, підійшов, вопросики порішав. А там наверху ще штучка така, яка імітує стойку кнура. Артем, як називається та штучка? Оці вила? Імітація садки кнура. Ну, коротше, за те, щоб не пригав цей 300-тонний, коротше, чувак. Котрі ще в нас гуляють, Артем? Ось, все, перші три дівчинки зараз будуть запліднюватися. Бачите, яка стойка виражена? До речі, все, бачите? Вуха бах, назад. Вуха тримається. Сама ідеальна стоечка. Бачите? Ну і обов'язково поцілуї від кнура. Пожалуйста.